Колеги, сьогодні у випуску вас чекатиме наступна інформація. Отож, тема «Суть доказу без дозволу в екосистемі Aleo». Вітаю, ласкаво просимо захоплюючий світ Aleo, і з вами ж таки на зв'язку містер Атлант, головний спікер даного каналу, де ми розглядаємо різні проекти, їхні перспективи розвитку, цікаві моменти, новини і так далі. І сьогодні в випуску наш улюблений Aleo. Отож, хотілося б почати з наступного. У цій подорожі ми розкриємо нюанси середовища перевірки без дозволу Aleo, наблизивши вас до розуміння того, як Aleo змінює ландшафт децентралізованих власне тих чи інших програм. Aleo завдяки своєму далекоглядному ніби підходу до технології блокчейн розробив середовище перевірки без дозволу, яке є свідченням його прагнення до децентралізації та розширення можливостей користувачів. Ця інноваційна функція дозволяє розробникам розгортати програми, не покладаючись на посередників, забезпечуючи безперебійну роботу та знижуючи ризики для платформи. Також підтвердження без дозволу. Що це означає? В основі екосистеми Aleo лежить концепція перевірки без дозволу, яка дозволяє розробникам безперешкодно розгортати свої програми в реєстрі програм Aleo. Це революційно, оскільки, подумайте логічно, навіть якщо повністю Aleo усуває залежність від сторонніх посередників, гарантує, що програми залишатимуться функціональними, навіть якщо початкові розробники або автори інструментарію Aleo більше недоступні. Отож, також хотілося б додати наступну інформацію. Однією з ключових переваг бездовільного доведення є його властива здатність протистояти цензурі. Зберігаючи реєстр у децентралізованій книзі, Aleo гарантує, що оновлення реєстру захищені від зовнішнього втручання, захищаючи розробників і користувачів від ризику платформи та зберігаючи цілісність розгорнутих програм. Також підтримка функціональності програми. А що тут нового? А я вам розповім наступне. Відсутність оригінальних розробників або авторів інструментарію Aleo не впливає на функціональність розгорнутих програм завдяки децентралізованому характеру екосистеми Aleo без дозволів. Користувачі можуть продовжувати запускати програми, які були розгорнуті в децентралізованій мережі, забезпечуючи безперебійний доступ до програм та їх функцій. Також наступна підтема. Розширення прав і можливостей користувачів і децентралізація. Середовище перевірки без дозволу Aleo підкреслює його непохитну прихильність до розширення прав і можливостей користувачів і децентралізації. Дозволяючи розробникам розгортати, а користувачам виконувати будь-яку програму з нульовими знаннями без обмежень, Aleo гарантує, що влада знаходиться в руках користувачів і розробників, сприяючи розвитку екосистеми, де інновації та потреби користувачів є рушійними силами. І наостанок це висновок. Середовище перевірки без дозволу Aleo є революційною інновацією, яка забезпечує міцну основу для розробки децентралізованих програм. Це не тільки усуває залежність від посередників, але й забезпечує безперебійну роботу програми та розширення можливостей користувачів.
Це значний крок до децентралізованого майбутнього, де опір цензурі, розширення прав і можливостей користувачів та інновації об'єднуються, щоб забезпечити неперевершений досвід користувачів. І на цій ноті я буду завершувати. Ну що ж, був радий бути вам корисний і до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!